Покажу там дуже пізно, але я зараз покажу моїх маленьких поняш і те, що мені попалось в кіндері My Little Pony. Ось, в кіндері My Little Pony попалась така для одягу прикраса. І приступимо до моїх маленьких поні. Першим ділом я покажу Grape Delight, бо вона в мене була друга. Ось така Грейпі. Потім в мене появилась Каденс. Ну, правда, в мене там ще одна була. Теж на молоді такому. Одним словом, була ще одна поняшка. Потім вже ця. Довго якось в мене їх не було. Так, добре, не по порядку. Потім ця.